Як гра з лави запасних через травму?
Ну, з лави запасних ці ігри вони завжди виглядають ще більш емоційно і важче, напевне, з лави дивитись на це, ніж на коли ти на полі, ти більш сконцентрований, а тут ти намагаєшся хоч якось бути корисним. Тому іноді там і емоції, і все інше. Тобто важкувато так дивитися.
Чи можемо стверджувати, що команда, в принципі, зіграла досить практично, програючи по ходу, коли треба було, додали, відігралися, вийшли вперед, а далі вже стримували атаки суперника?
Е, ну, тут такий нюанс, у нас поки що немає тренувального процесу як такового, тому грають футболісти на своєму, на своїй майстерності, яка є. І тому тут більш, напевно, бійцівські якості виходять на перший план. Сьогодні все було атмосфера і сам нерв гри, і люди не випадали, тому так і, так і вийшло. Дуже великий.
Чи, чи погодитесь, що у другому таймі десь трошечки ваша команда підсіла фізично?
Так, звичайно, це було видно. Звичайно, тому що там команда молоді хлопці, усі з великого футболу, тобто в них сезон ще в розпалі, в принципі, навіть підходить десь до закінчення, тому фізично вони готові краще, це видно. І велике дякую команді суперника за таку гру, тому що дуже цікава, змістовна така гра була.
Ну і наостанок, емоційна гра. Ну, зокрема, ви були надто емоційні. Я б не сказав, що якісь там кардинальні рішення арбітрів, але прокоментуйте.
А ну тут завжди, якщо з ними не розмовляти, то вони не будуть триматися у тонусі. Тому це в нас такі багаторічні дружні співвідносини.
З перемогою.
Дякую велике.